Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вісімнадцятого та завтра дев'ятнадцятого жовтня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна в теплицях сіяти насіння сидератів, висаджувати знову ж таки в теплицях або в горшки для підвіконня, висаджувати цибулю та часник, знову таки для отримання зелених салатів в кінці осені та взимку. Можна пророщувати насіння зернових та овочевих культур знову для салатів. Все для салатів вітамінних. В цей, в ці дні не турбуємо розсаду. Поливи та підживлення рослин не проводимо, бо це час стихії вогню. Не можна проводити обрізку в саду, але можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте жовтня – сприятливі дні, гарні дні для різних заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Ось такий у нас короткий сьогодні щоденник. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра і гарної погоди. Зустрінемося сьогодні ввечері. Бувайте здорові! На все добре!